Так, друзі, перший проход, бачите?
Девак, стада, девак.
Дуже смачно.
У нас смакота.
Дуже смачно.
А, гаряча.
М. Так, друзі, поливаємо наші саджанці. Друзі, всім привіт! Сьогодні Пасха. Працювати нічого не можна. Ну, думаю, зніму вам такий відос. Ось на пікнічок прийшли до нас на хату. Да, Макс? А ну, кажи привіт. Привіт, привіт. Лопатка?
Копать.
Копать?
Йдемо туди копати.
Копать яму. Ще зараз пожаримо шашличок. Дивіться, тиждень пройшов з минулого відео і вже я тут косив і вже ось яка трава. Ну нічого, на слідуючі вихідні приїдемо, вже будемо викашувати. Ось наші яблунька, що ми садили. Дивіться, вже вроді прийнялися. Потрібно буде сьогодні полити, я думаю, їх. Бачите? Наші яблуньки ростуть потихеньку. Наш сад. Ну, теж треба буде все це знову викошувати. Дуже бур'ян росте трава, це капець. А зараз пожаримо шашличок, грибочки пожаримо, лавашика. Посидимо, відпочинемо. Так як праздник, працювати нічого не можна. Так що будемо зараз розпалимо наш мангал імпровізований. Макс! Макс тут уже пішов в свій сарай гратися. Бо думали, може в ліс вийти, але там така погодка, зараз вітер дує, тут хоч трошки затишок у дворі. Тут теж, в принципі, як природа, то гарно. Зараз сходимо в хату, подивимося, я дошпаклював вже кімнату. Перший раз подивимося, типу, як вийшло. Так, друзі, перший проход, бачите? Кімнати. Ну так, це і багато косяків, капець. Повисохало. Ну нічого, я думаю, наступним шаром вже буде краще. Уже більш трошки все одно підрівнялися стіни. Наступним шаром ще пройду е, цим же ж стартовим, а наступним е, потім уже фінішним і будемо клеїти обої. Ну, от коси будемо робити окремо. Е, це вже пізніше. Ну як пізніше? Як пошпаклюємо, потім займемося от косами. Бо тут вони взагалі криві просто капець. Та й таке, друзі. Так що сьогодні в нас таке, таке відео без роботи, просто, просто приготуємо м'ясо, пожаримо, відпочинемо. Так що кому подобається, ставте вподобайку, пишіть коментар. Погнали, зараз розпалимо вогонь.
Так, <clears throat> друзі, будемо розводити вогник для нашого шашличка. Максим гуляє, десь потеряв трактора, шукає. Каже, нема, потеряв. У траві загубив трактора, тепер психує. Погода, як завжди, в будні дні була гарна, а зараз вітер, нахмаряється, коротше, як завжди. Приїхали в село. Ще й Максим щось кашлять почав. Коротше, таке ото. Хм. Так, розложимо наш столик. Оп. Раз.
Готова. Закусив.
Я йому знайшла заняття, кісточку.
Е!
Е.
Що ти стола поломиш, бу? Поломиш стола. Ох і Максим, це ти музикант у нас, да? Чи хто ти в нас?
Будеш вдова.
Дрова?
Убать.
Рубать не можна, сьогодні праздник. Хм. Максим знайшов.
Мішовку.
Проволоку знайшов? А де ти знайшов, покажеш? Де, отам? Ох і Максим.
Тьота, тьота.
Що це?
Тут. Ой, ой, тут.
Так, друзі, виноград наш уже починає заплітатися, бачите? Красота.
Тут.
Красота, да, Максим? Скажи, красота? Не ламай, ти, красота ти. Друзі, будемо нанизувати шашличок у нас уже, костерчик перегорів. Пожаримо м'яско. Максим бігає. Потім поліємо яблуньки. Грибочки ще пожаримо. Опа.
<clears throat> Прийшли на вечірок уже, да? Бо днем такий вітер був, що невозможно було знімати. Ось ми днем пожарили шашличок, а зараз піджаримо грибочки.
Девочки приезжали.
Піджаримо грибочки на мангальчику, да?
Пожалуй, пирожки бежали.
Замариновані. Піджаримо. Польємо наші саджанці. Дай такий у нас получиться відосик. Не дуже довгий, але щоб канал не стояв, не застаював, поставте вподобайочку нам, будь ласка. Так, ось наші грибочки, замаринував їх в соєвому соусі з чесничком, з олійкою.
Постави подобайку.
Пахнуть вроді добре.
Угу.
Ти мою відос.
Так, викладаємо грибочки.
Поставте подобайку. Ставте подобайку.
Друзі, перший раз смажу гриби. Не знаю, на цьому, на мангалі ні разу не ділав. Скільки їх смажить, навіть не знаю.
А ти,
А чи будь здоров?
а ти будь здоров.
<clears throat> На вечір погода взагалі просто, пташки співають, затихло все, така тишина. Просто класно. Помогти тату хотів, да? Отак надо. Та не лупи, а отак. Отак махай. <laughs> Ти, помощник. Друзі, такі грибочки у нас вийшли, викладаємо. А зараз ще зробимо лавашик із сиром. Опа.
Нормально гуляй.
Друзі, беремо лавашик, сирок.
Бери сирок.
Да, і натираємо.
Это полицейская машина.
Отак.
Таксі.
Таси.
Натерли сирку.
А це школьний, шкільний
Ты ссылку.
Отак.
автобус. Дивимося?
І беремо часничок.
Шкільний автобус.
Кинув одну
І натираємо сюди часничку ще.
ничку.
Можна, звісно, надавити, но Жанна забула давілку, як завжди, в принципі.
Надо забула довів.
І ложимо тепер на, на решоточку наші сирні лаваші. Оп.
Овощи.
Друзі, сир почав уже витікати, все, можна знімати.
Смачно.
Смачно. М.
Друзі, така вийшла
Ну
Смачно.
у нас смакота.
попробуй, дуже смачно.
Дуже смачно.
А, гаряча.
М-м.
Смачно.
Всім смачного, всім всіх зі святами. Дякую за перегляд. Зараз ще полємо наші саджанці. Дай такий відос у нас вийшов.
Делать, стада, делать.
Друзі, навіть в криниці з'явилась вода.
Наука.
Не дуже багато, але трохи з'явилось.
Таю.
Нам полить дерева хватить.
Зу.
Чекай, тато водичку зараз візьме. Розули тато? А чого ти розув?
Ой.
Опа.
Зута. Та будеш тут ти.
Наші водичка, дивись скільки.
Потрібно буде почистити і нормально. Буде й водичка вже. Осталось тільки світло ще зробити.
Тут. Тут. Зуби на.
Так, друзі, поливаємо наші саджанці. Полили вже дерева з власної криниці. Все, на наступні вихідні плани викосить тут усе. Наступний відос буде у нас такий. Випилюємо ці дерева. І я замовив уже доски на забор. Так що всім до нових, до нового відео. Будемо будувати паркан нам. Так що дякую за перегляд. Всім миру, ставте вподобайки.